Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Продовжуємо ефір. Сергій Череватий на зв'язку, речник Східного угруповання наших військ. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю навзаєм.
Пане Сергію, вчора були новини про серйозні просування в районі Бахмутського напрямку і в районі Бахмута. Скажіть, будь ласка, чи є якісь схожі новини станом на тепер?
Ну, ініціатива в наших руках. Ми продовжуємо тиснути на противника. Деталі будуть згодом верифіковані, доведені. Можу сказати про те, що 153 окупанта було знищено на цьому напрямку за добу, 203 поранено, 6 взяли в полон. Також знищено 2 самохідні артилерійські установки, 13 гармат, бойова машина десанту, 4 безпілотних апарати, пункт управління безпілотними апаратами, протитанковий ракетний комплекс. Ворог 343 рази бив по нас артилерією, реактивними системами залпового вогню. Відбулося 17 боєзіткнень загалом на цьому напрямку. І двічі ворог атакував нас літаками.
Тобто вони застосовують тепер авіацію для підтримки артилерії, якої, судячи зі зведень Генштабу, стає все менше.
Ну, це не так і багато, два авіанальоти, там було набагато більше. Вони задіють всі засоби, щоб стримати нас, але поки що у них це не виходить. Ми робимо все, щоб і надалі кожен день був якийсь крок для нашої майбутньої перемоги. Сьогодні, до речі, Верховний Головнокомандувач приїхав підтримати хлопців. Тому відчуваємо, що ми всі в одному строю, всі разом ми відчуваємо підтримку країни, для хлопців це дуже важливо.
Та, я бачив повідомлення про те, що президент Володимир Зеленський відвідував Донеччину. Він був і на Бахмутському напрямку?
Так, він вручив нагороди, сказав слова підтримки. І це не вперше, і це дуже-дуже важливо, і це не корінним чином відрізняє нас від ворога.
Безперечно. Пане Сергію, цікавий момент ще стосовно Бахмуту. Звідти ж офіційно начебто вагнерівці вийшли і туди зайшли кадрові частини військові. Але після оцього заколоту, який Пригожин і вагнерівці спробували влаштувати в суботу, чи є якась інформація про присутність цієї приватної військової компанії «Вагнер» в Бахмуті чи десь в околицях?
Ні, вони звідти вийшли, точніше буде сказати, втекли ганебно. І там зараз головний діючою силою є повітряно-десантні підрозділи противника. І це чіткий такий маркер, що для них, наскільки для них важливий Бахмут, і важливо його втримати, адже 10 місяців вони його не могли і не взяли до кінця. І дуже швидко ганебно втратити, це було б таким, знаєте, піком уже приниження. І поряд з десантними підрозділами є піхотні підрозділи, є інші ЧВК, там типу Які більше афільовані з Міністерством оборони, а також так звані ці нові, теж набрані з кримінальників, штурмові роти «Шторм Z», які також при військкоматах їхніх набираються.
Бахмут, звичайно, забирає значну частину нашого інформаційного простору, але цікавить також, що відбувається на інших ділянках фронту, вище туди по карті, Куп'янсько-Лиманський напрям, умовно, це Луганщина і частина Харківщини. Наскільки там зараз активні бойові дії?
Ворог намагається бути активним, там атакує нас 12 разів за цю добу, пробував це зробити 477 разів з ствольної артилерії та реактивними системами залпового вогню був по нас, а 11 авіанальотів здійснив. Під час відбиття атак ворога 99 окупантів знищили, 152 зазнали поранень, двох взяли в полон, знищили два ворожих БТРа, бойову машину піхоти, самохідну артилерійську установку МСТА-С, гаубицю Д-20 і 6 дронів «Камікадзе», і міномет, і 4 вантажівки з боєприпасами.
Цікаво, а хотів, якщо такі результати по техніці, а що з живою силою? Бо, повертаючись до цього заколоту Пригожинського, чи є якісь дані, можливо, радіоперехоплень, чи, можливо, вже якісь свіжі військовополонені російські, як оці нестабільні турбулентні події вплинули на дух російських солдатів?
Ну, безперечно, ключовим фактором, який відрізняє нас від окупантів, є саме дух, морально-психологічний стан, мотивація воїнів. Те, що ми чуємо по перехопленням, і те, що при допитах полонених. До речі, ми частину цього виставляємо в наших соцмережах, зокрема і командувач напрямку генерал-полковник Сирський в своєму телеграм-каналі. Там можна побачити цих полонених, і наскільки вони демотивовані, погано одягнені, жаліються на важкі побутові умови і абсолютно не мають розуміння, за що вони воюють, і що чітко відрізняє їх від наших воїнів, які знають, що воюють за рідну землю. І це є ключовим фактором, який дозволяє нам мати, скажімо, перевагу над ворогом.
Дякую, пане Сергію, що змогли долучитися до нашого ефіру. Вам результативного, наскільки це можливо, сьогоднішнього вечора. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ, був з нами в ефірі. Ми